Yep. And like you say, this is going to be a big match. Just kind of looking at these guys, obviously, both can go for it. Slovenia sitting 6 points, top of the table so far.
Going to have success here against Ukraine as both teams have made their way out onto the ice here at Murrayfield.
No, like you say, special teams are always important at this level, and it will be important again today.
Just as the final Ukrainian players make their way out of that dressing room, they'll take up their position.
Buscarvina, number 27, I talked about in the last match as well. I think he's a young, really tall presence there for Ukraine, so he'll be one to watch.
Yeah, he's certainly that big body, isn't he?
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Шотландії, до Едінбурга, де збірна України продовжує грати на Європейському кубку націй з хокею.
The first man up for both teams as we're about to get from here at centre ice.
І сьогодні третій останній поєдинок проведе команда Дмитра Христича. Варто відзначити, що дуже конкурентно сильними ми виглядали в попередніх поєдинках, попри те, що програли Великій Британії, програли в овертаймі, зокрема через власні помилки, але тим не менше вдалося показати боєздатний, гідний хокей.
Face-off for the European Federation, and they are
Ну, те саме стосується і другого матчу, де Україна зуміла взяти гору над поляками з рахунком 4-2, дуже добре себе проявили. Літературнішим і ім'ям і прізвищем Том Сойер. Ось так по Марк Твену. Під 96-м номером гратиме Том Сойер у складі словенської команди. Зараз небезпечний момент перед нашим воротами. Дяченко виловлює шайбу. Перед цим була хороша нагода у словенської команди. Там кілька спроб потрібно відіграти. Зараз ледь не втратили шайбу українці, але вдалося відбитися у цьому епізоді. Артем Гребеник віддає передачу на партнера. Олексій Ворона. Хороший пас на хід своїм партнером. Фадєєв кидає, але заблокований цей кидок у української команди. Нова п'ятірка також з'являється і в збірної Словенії. Словенія дуже цікавий колектив. Зараз красиво обіграв двох. Пішов далі Купріянов. Купріянов зараз наодинці ледь не трійку хокеїстів словенської команди зумів обіграти. Ну, на третьому лише спіткнувся. Олійник до дальнього борта. Небезпечно може бути накидання на ворота.
this time from Slibor.
Денискін трохи засильну передачу віддавав на Віктора Захарова і не вдалося підібрати українським гравцям. Ну і при цьому дуже хороші швидкості вміють словенці тримати протягом усього матчу. В плані індивідуальної майстерності, можливо, програють Великій Британії, але знову ж таки, коли Лялька двох-трьох суперників без проблем обіграв. Лялька притримав шайбу, зараз до дальнього борта намагався докинути, але не вдалося йому це зробити. Переграв вже свою зміну Віталій Лялька. Інші партнери з інших ланок вийшли зараз на лід. Віталій Лялька не встиг змінитися. Був на ударній позиції, але завдати кидка не вдалося.
Морозов віддає на партнера. Євтєхов за воротами. Євтєхова витискають. Євтєхов красиво зараз розкрутив. Артем Гребеник підбирає на п'ятак, але не віддав на нього. Зараз Гребеник, його накидання. Хороший був момент, дуже класно екранував Віталій Лялько у цьому епізоді. Разом із шайбою, але в будь-якому випадку вкидання у середній зоні призначила арбітр цього поєдинку. Зараз Лялька дуже класно вибігав, втратив рівновагу голкіпера, але шайба не була під контролем української команди. Не вдалося кинути. Зараз чудовий момент. Купріянов. Перехоплює шайбу Купріянов. Назад віддає на захисника. Знову на зміні перебувають хокеїсти української команди, тому невеличку паузу зараз взяли наші захисники перед тим, як ввести шайбу туди в зону суперника. Ворона під кидок, кидок у дальній кут і шайба в воротах. Все ідеально було зроблено у цьому епізоді. Ідеальний кидок в дальню дев'ятку під поперечну. І Данило Трахт... Ні, Євген Фадєєв, здається. Євген Фадєєв відзначається точним кидком. Але як зараз відібрали шайбу, і знову Олексій Ворона чудово швидко віддає на п'ятак. Викочується Євген Фадєєв, який з-під захисника прийняв і ідеально в дев'ятку поцілив. Тут жодного шансу для Жана Уса. Залітає за ворота. Тут лише хокеїсти словенської команди перебували. Зараз словенці намагаються викотитися. Намагаються наприкінці першого періоду також в роздягальню свою шайбу закинути. Вдається розташуватися. Далі кидок небезпечно. Перекритим був зараз Богдан Дяченко. Там Євтєхов до дальнього борта віддає передачу на Морозова. Євтєхов і шайба. Євтєхов розвернув. Євтєхова хороше катання, він дуже якісно вміє ось так. Крутячи попереки для своїх суперників, відклеїться від опонентів. Ще один момент перед нашим воротами, але заблокували кидок і ще одна атака. Зараз може бути свіженький, вискочив на лід Бузоверя. Бузоверя тягне далі. Бузоверя залазить за ворота, Бузоверя немає. Автора передачі, зараз момент. Можна закидати і 2-0. Ідеально Микита Олійник. Ось тільки но сказав, що немає варіанту, куди віддати, але підтягнувся другий темп і вдвох на одного голкіпера вискочили. Ну і Микита Олійник, дебютант української команди. Для нього це перший збір, який він проводить у складі української команди. Вже на порожні ворота був виведений. Дивимося повтор цього епізоду. Тут, здається, Артем Гребенник зумів таки зупинити. Не найзручніша була передача в ковзани, але Гребенник, Микита Олійник також був яскравим гравцем цієї команди.
Ukraine still have a hold of the puck. Good work.
Трахт. Трахт і шайба. Трахт у дальній кут. Небезпечно з-під захисника знову ж таки кидав у дальній кут, але в пастку голкіперу пролітає шайба зараз. Ну і порожні ворота вже Микита Олійник зумів поставити результативну крапку у тій атаці. Зараз небезпечний момент був перед воротами Богдана Дяченка, але, на щастя, шайба не опинилася за його спиною. Продовжують словенці атакувати. І вихід 1 на 1 може бути. Набирає швидкість Олександр Пересунько. Тікає від суперника. Пересунько не закидає Олександр Пересунько. Зараз в око не впадала його присутність. Ще один новачок. Чимало, до речі, новачків української команди тут на цьому турнірі присутньо, і на тлі серйозних суперників дійсно можна їх випробувати. Зараз хороший момент, діагональний кидок, не вдалося влучити, але триває наша атака. Віталій Лялька віддав на Матусевича, Матусевич повертає на Ляльку, Лялька за воріт, Лялька вилазить, кидок з розвороту, там був на п'ятку Олексій Євтєхов, розраховує якраз на відскок. Віталій Лялька, Лялька, ще один кидок у ближню 9, зараз цілив Віталій Лялька. Від плеч не було перед воротами, першим був захисник словенської команди, який підсумку і зумів підібрати шайбу.
Slovenia get away with it as they get a shot.
В'їхали зараз до нашої зони. Марк Север віддав на партнера. Север, Сімшич і Капель. Така трійка небезпечний момент. На майданчику. Зараз ай-яй-яй, не вдалося Євгену Фадієву шайбу зупинити. Там Фадієв, Лялька були вдвох фактично на шайбі, але через дві ключки шайба проскочила Лялька.
5:50 It's been a goal
Лялька, хороша м'яка передача. Лялька підхоплює у зоні суперника. Лялька тягне далі. Лялька і Фадієв поруч з ним. Лялька сам кидає. Зараз Барта підібрав шайбу Марк Север. Север проти Купріянова. Север віддає далі. Нік Симшич.
Capel.
Тримають шайбу під контролем, тримають перед нашими воротами. Небезпечно з розвороту кидок, але щитком відбиває. І борти, де прорахувати відскок шайби не так то й легко. Зараз ледь не помилився у цьому епізоді Богдан Дяченко. Знову ж таки, нетривіальний відскок був у цьому епізоді, так само, як кілька хвилин тому перед воротами словенської команди. Але, на щастя, все минулося. Ще один кидок, Дяченко виловлює шайбу, все гаразд, там і мережку був поблизу. Дві шайби закинути, 3-1 повели. За 5 хвилин до закінчення британці сквитали одну шайбу, 3-2 було на користь збірної Словенії, але потім через 2 хвилини, тобто за 3 хвилини до закінчення матчу, 4-2. Останній результативний кидок, який приніс другу поспіль перемогу збірній Словенії. Зараз намагаємося втекти 2 в 1. Хороший момент може бути українська команда. Ворона. Ворона не отримав передачу, але ідеальний кидок у ближню дев'ятку. Як зараз поцілив? Це дуже нагадало те, як ми пропустили проти поляків. Зараз не висмикувався захисник у цьому епізоді і в підсумку ідеально під ближню дев'ятку вдалося кинути.
For Ukraine.
Чудовий кидок вийшов у цьому епізоді. Там Ворона був на дальній сітці, відволікав увагу. Підкидок віддає, але, на щастя, від ключки українського захисника шайба вилітає трохи в іншому напрямку. Ще один момент у словенців. Кидок застряє шайба.
Target once more.
Жан Єзовшик хороше переведення робив на партнера. Зараз далі кидок шайба. Рикошети, це Олександр Маговац. Вже завдавав кидка. Маговац на синій лінії. Маговац, але дає свисток арбітр. І другий період у нашому з-під захисника ідеально в дальню 9 дав, без жодного шансу для Жана Уса. А в другому подібному епізоді вже просто розірвали захист. Захисників не було на п'ятаку, вдвох викотилися на одного голкіпера. І з передачі Гребеника відзначився в порожні ворота Микита Олійник. Для нього це дебютна Молодого хокеїста, який зумів не просто пробитися, дуже якісно виглядає тут на цьому зборі в Едінбургу і в попередніх матчах в різних ланках граючи, Олексій Євтєхов себе чудово продемонстрував. Зараз небезпечний момент, і Дяченко пропускає, 3-1 стає рахунок, під пахвою, здається. Шайба проскочила зараз у Богдана Дяченка. 3-1 закидає 42-й номер. Жигу Урукало нам демонструють.
All on the floors in the neutral zone.
На жаль, пропускаємо вже в дебюті третього періоду і вдається принаймні відновити натяк на інтригу в цьому матчі словенській команді. Дивимося повтор цього епізоду.
And we have a game here with 18:34 to go.
З-під захисника кидок і під у цьому матчі, але з іншого боку завжди говорять про те, що дві шайби – це така хитка перевага, тому що тільки на одну пропустиш, одразу починається мандраж, тому що вже близька дистанція у суперника і часто це призводить і до другої пропущеної шайби. Тому зараз обережно, але без будь-якого сумбуру зумів підхопити шайбу. Приблизно так само розпочинався епізод із закинутої шайбою Микити Олійника, коли Бузоверя також з лівого борта втік в зону суперника, протягнув за воротами і врешті-решт на п'ятак виконав на Гребеника, і Гребеник вже на порожній на Олійника віддав. Денискін з розвороту небезпечно зараз Андрій Денискін, але не
Petrovic now.
обережно перед власною синьою лінією вже починаємо більш-менш так активно грати проти суперника. Фадєєв не зумів перехопити. Триває боротьба. Зараз Ворона підібрав. Ворона і шайби. Ворона закидає на Фадєєва. Непогана передача. Фадєєв. Фадєєв обіграв голкіпера, закидає Євген Фадєєв. Зараз неуважно зіграв Жан Ус.
Oh, what a...
Ну, в даній ситуації просто не потрібно було виходити голкіперу, тому що проти Фадєєва продовжував грати захисник. Само собою, у Фадєєва був би шанс завдати кидка, але це набагато менш зручна була позиція, ніж та, яку він отримав через те, що не прорахував Жан Ус. Рипнувся у цьому епізоді, намагався все ж таки ключкою там допрацювати, але ніж те, до чого ми вже звикли. Там інколи по 5-7 хвилин не змінювали титри. Можливо, давалося взнаки, що британські журналісти не хотіли. Зараз Здоровець привозить шайбу у власні ворота. Руслан Здоровець втратив шайбу перед голкіпером.
From Ukraine in their own zone.
Словенці обікрали нашого гравця і зуміли закинути шайбу. 21 номера нам демонструють.
And they've cut the deficit to 2 here again.
Це Люк Слівнік. Груба помилка Руслана Здоровця. Ось тут виловлює Здоровець, але не бачить, що за спиною суперник. І ідеально в дев'ятку. Богдан Лялька пресингує. Денискін також вступає в боротьбу, але відкат граємо. Вже починаємо на синій лінії зустрічати Гребеник. Гребеник зараз проти 45-го номера, проти Луки Мавра. Ще один кидок і Богдан Дяченко.
граємо на цьому турнірі, але є невеличкі такі індивідуальні ганджі, які призводять до ці надії. Трійка, яка дала результат, зробила різницю на чемпіонаті світу. Якраз це поєднання Захара Борода і Денискін було найкращою трійкою наших нападників в плані статистики, та й в плані природи якості гри на чемпіонаті світу 25-го року. Причому двоє з трьох представники українського чемпіонату. Зараз небезпечний момент. Там був контакт з нашим голкіпером воротарським. В позиційній атаці продовжуємо грати. Шайба виходить, щоправда, зараз до середньої зони. Косарів відкривається по борту. Не варто було Купріянову чіпляти, але в будь-якому випадку увійшли. Купріянові шайба. Купріянов кидає! Небезпечно добивання могло бути у цьому епізоді, але Жан Ус.
Goes by him and again.
Сьогодні дві дебютні шайби у складі української команди провели якраз Олексій Євтєхов, ну і, нагадаю, другу закинув Микита Олійник.
Giveaway there is
Для них це перші голи за національну збірну. Зараз момент хороший у Фадєєв. Фадєєв! Фадєєв віддавав передачу на дальню стійку.
to try and tie things up here in this top of the table clash on the final.
Знову вдається українській команді виграти вкидання. Косарєв. Мережко. Був дотик шайби тут же на половині майданчика суперника. Зараз помилка голкіпера. Можна кидати. Кидає Денискін у ближній кут, але не закидає Андрій Денискін.
Decision making behind
Партнера з розворота передача 12 номер Нік Симшич віддає на захисника. Косіч на кидання. Підібрав шайбу Здоровець. Зараз намагається виконати, але шайба не вилітає до середньої зони. Зараз вдалося підібрати. 2 в 2. Навіть може бути контратака. Щоправда, поїхав у цьому епізоді Бозоверя на зміну. Жорсткий силовий прийом проти Іларіона Купріянова. Купріянов якраз апелює до арбітра. Що можна продовжити боротьбу і далі. Язовшик.
off the backboards is it
За ворота накидання. Підібрав шайбу. Зараз небезпечно перед нашими воротами. Витягує її за воріт Лука Мавар. В форматі 5 на 5 зараз намагається проатакувати словенця. Небезпечний момент. Дяченко. Під ним була шайба і вдалося накрити Богдану Дяченко. Сімшич проти нього. Сімшичу вдалося виграти вкидання. Кидок одразу після виграного кидання. Небезпечно зараз намагався кинути Рок Капель, але не влучив Капель. І контратака Шульга. Шульга на швидкості. Шульга прикидає далі. Вихід 1 на 1. Олійник не зумів закинути. Олійник зараз міг до дебютної шайби записати і дебютний дубль. Словенія зараз шістьох намагається розташуватися.
try and get something created.
Вдалося збити наш пресинг.
Moving it around, comes back to Tajar.
Контролюють шайбу словенці.
That'll take up position just at the top of the crease, trying to make it awkward for the
Блаж Грегорц. Підкидок. Небезпечно добивання! Щастить українській команді у цьому епізоді. Ну а далі вже Богдан Дяченко підібрав шайбу. Зараз відверто. Ну і зараз виступає у Польщі за Полонію Бітом. Порожні ворота, але не вдалося кинути. О, зараз може бути атака за сильна передача на Фелікса Морозова. Випередив його захисник. Продовжують словенці грати в шістьох.
1:20 left on the Clock.
Само собою, програючи дві шайби, тут потрібно йти на ризик.
Working hard out there as they give it away.
Зараз втрата шайби, порожні ворота, кидок по воротах, але захисник парирує. 4-2 на користь збірної України. Дуже важливо виграти це вкидання. Зараз Віктору Захарову. Захаров бореться за шайбу. Лунає свисток, сирена, яка сповіщає, що цей поєдинок закінчився. Закінчився матч, в якому українська команда не просто здобуває перемогу над збірною Словенії, над командою вищого елітного дивізіону за рахунком 4-2, але знову демонструє якісний хокей. Євген Фадєєв сьогодні дві шайби записав до свого активу. Ну і дебютні шайби за національну збірну закидають Микита Олійник і Олексій Євтєхов. Вітаю.
And as the national anthem comes to a close, the teamers of this tournament, and that's exactly what they've done with another 4-2 win. So congratulations to Ukraine, the winners of the European Cup of Nations. Both teams will line up and shake hands with each other and the officials out there. Great to see actually so many Ukrainian fans in the building as well. There's plenty behind us on this near side with flags and scarves in the colours of yellow and blue. We hope you've enjoyed the commentary at home. Thank you very much for tuning in. Whether you're in Great Britain, whether you're in Ukraine, Slovenia or Poland, thank you very much. We do really appreciate it. And good night.